Кременчуцька газета спільно з батальйоном патрульної поліції Кременчука робить проєкт, який, маємо надію, допоможе нашим водіям не порушувати правила дорожнього руху під час їзди за кермом. Для цього ми будемо розглядати ситуації на дорозі, і інспектор батальйону патрульної поліції буде казати, як правильно рухатися. Давайте розглянемо ситуацію, чи можна повертати до Палацу культури «Кредмаш» на розі з вулицею Соборною, якщо їхати з нагірної частини, або слід проїхати далі по вулиці і там повернути ліворуч у бік магазину «Маркетоп».
Е, По проспекту Свободи перед перехрестям е, з вулицею Соборною е, встановлений дорожній знак п'ять шістнадцять, який е, вказує напрямок руху по смугах. Е, Поворот ліворуч е, є е, заїзд на прилеглу територію, тобто на майданчик е, перед маркетоптом. Е, На дорожньому знакі вказано е, напрямки, яких дозволено нап- е, напрямок руху транспортного засобу. Тобто ми виконуємо вимоги цього знаку. Ми повинні проїхати до в'їзду е, до маркетопту, е, тобто за перехрестя, і з- ви- виконати поворот саме там.
На самому перехресті повертати не заборонено.
Заборонено так.